620 пожеж виникло в природних екосистемах Полтавщини з початку року, що на 10% більше, ніж за аналогічний період 2022-го. Через спалювання сухої трави та сміття загинули двоє людей. Такі цифри назвали представники ДСНС області на брифінгу щодо запобігання виникненню пожеж в екосистемах області та загибелі людей на воді.
При цьому ж 565 випадків у нас було горіння сухої трави і рослинності на площі більше 330 гектарів. 16 лісових пожеж у нас виникло на площі близько 5 гектарів та 36 пожеж сільськогосподарських угідь, якими знищено 31,8 гектарів як поживних залишків, так і пшениці на корені і так далі. Також зареєстровано у поточному році вже 3 пожежі на торфовищах на площі близько 4 гектарів.
Основні причини пожеж – спалювання сухої трави, непогашені недопалки та порожні пляшки через ефект фокусування сонячних променів, на яких в цьому році вже виникло 39 пожеж, зауважили в ДСНС.
За порушення встановленого законодавства вимог пожежної безпеки передбачено штраф на громадян від 1740 гривень до 3400 гривень, на посадових осіб від 3400 гривень до 5100 гривень. За порушення правил пожежної безпеки в лісах, що передбачає стаття 77 Адміністративного кодексу України, від 1530 гривень до 4590 гривень на громадян, на посадових осіб від 4590 гривень до 15 300 гривень. А також за випалювання сухостою передбачена відповідальність на громадян від 3060 гривень до 6120 гривень, а на посадових осіб від 15 300 гривень до 21 420 гривень.
Нещасних випадків на воді від початку року 46, загинула 41 людина, у тому числі шестеро дітей, повідомив начальник відділу техногенної безпеки Головного управління ДСНС області Андрій Ярощук.
Якщо брати статистику з початку купального сезону, тобто з червня місяця, то в нас, на жаль, загинуло 27 осіб. Якщо проаналізувати загибель, ці випадки, які сталися, то можна дійти висновку, що практично більшість із них виникли в необлаштованих місцях, які не обладнані для купання, там немає чергування рятувальників, рятувальні пости там відсутні.
Рятувальники нагадують, купатися можна лише у спеціально облаштованих місцях, де є рятувальні пости, а отже, обстежено дно водойми.
Я продовжу звернення своє щодо загибелі. На даний час на території області визначено 57 місць відпочинку на воді, із них мають у користування 36 пляжі. Обладнано відповідно до вимог 19. Ці місця обстежували спеціальні водолазні підрозділи, тобто там безпечно купатися. Виставлено на чергування 57 навчених спеціально рятувальників.
Для безпеки відпочивальників зараз на пляжах області працює 24 рятувальних пости, зазначили на брифінгу.